На місці, де раніше стояв пам'ятник Пушкіну, зараз розмістили банер із фотографіями полеглих іноземних бійців. Їх вивішують побратими, щоб вшанувати пам'ять про них. Ми запитали у тернополян, чи варто ставити пам'ятник та меморіал в честь про полеглих іноземних захисників.
Хай всюди всі знають, що Україну люблять не тільки наші.
Скажу так, якщо вони віддали своє життя, захищаючи нашу землю, і завдяки ним ми живемо зараз в спокої, то я вважаю, що однозначно вони заслуговують на те, щоб ми пом'янули їх.
Ну, взагалі, звичайно, і взагалі проходиш цією алеєю, і таке враження, що ти серед живих людей.
Ви підтримуєте цю ідею, щоб встановити пам'ятник або пам'ятну дощечку для цих бійців?
Так.
Честь. Як ви вважаєте, де було б краще встановити цей пам'ятник?
Чесно кажучи, не знаю. Я взагалі не місцевий, але рахую, що це цілком правильне рішення.
Так, я вважаю, що це доцільно.
На вашу думку, де було б доцільно поставити такий пам'ятник або меморіальну дошку в пам'ять про них?
Ну, напевно, там, де найбільше людей.
Можливо, ви підтримуєте ідею поставити там пам'ятник або меморіальну дошку для того, щоб підтримати і пам'ятати про цих бійців?
Підтримую.
Де, на вашу думку, можна було би таке зробити?
Ну, можна і тут, якби переробити трохи, щоб постамент був.